Ну що, була субота, десяте травня, і як ви думаєте, я викопала картоплю. Картопля в теплицю була саджена ще двадцять восьмого січня. Детальну інформацію про її вирощення можна переглянути в мене на сторінці. Копаючи картоплю, ми відразу ділимо її на три розміри. Крупна, середня та мілка. Мілка має розмір гороху та перепелиного яйця. Середня – це все, що більше грецького горіха. Ну, крупна, ви й самі побачите, що вона крупна. На таку роботу ми, звісно ж, наймаємо людей, бо сама я їй ради точно не дам. Копається вона в три фази. Чоловік підкапує, я витягувала кущі та оббивала їх від картоплі. Далі йшла наша Танюшка і вже вибирала та сортувала її. Можу сказати, що виходом картоплі я задоволена, так як з чотирнадцяти рядків по двадцять два метри в мене вийшло, вгадайте, чотириста п'ятдесят кілограм. Це більше, ніж зазвичай виходить з такої площі під грядками або на городі. Гарних всім врожаїв!